Ну що ж, панове, коротенький відос про те, як потрапити за кордон на пасіку. Але є одна поправка. Ви зможете скористатися цими порадами виключно, коли у вас, верніше, в нас всіх закінчиться в державі військовий стан. І у вас буде можливість виїхати за кордон. Ну або ті люди, які мають громадянство інших держав, або право на прожиття в інших державах, там грін-карту, резидента карту там і так далі, можуть, в принципі, це вже зробити. Значить, як нам потрапити на пасіку за кордон? Оскільки я так потрапив, я знаю один із механізмів, як це можна зробити, і я хочу вам донести якусь конкретну інформацію, щоб ви знали, з чим вам доведеться зіткнутися. Пункт перший. Студент. Як на мене, це найлегший варіант. Чому? Тому що у вас є можливість поїхати за кордон, при цьому ви навчаєтесь і ви будете якби, ну, захищені університетом чи що. Шанс потрапити є тоді, коли ви дійсно прагнете. Я потрапив, мені прийшли, запропонували, сказали, от Назар, є можливість, спробуй пройти співбесіду і далі поїдеш. От я спробував пройти співбесіду і далі поїхав. В принципі, в мене це виглядало банально. Я проходжу співбесіду, оформляю документи, мені дають візу і я їду в Америку. Лечу в Америку. Як це може виглядати іншим чином? Наприклад, ви не студент і вам потрібно, ну, ви хочете за кордон, ви хочете на роботу, і ви є пасічник, да, там у вас щось з пасікою тут не склалося, або ви не бачите в цьому сенсу, але знаєте, що там можна, там, наприклад, в Польщі заробляти по тисячу, 1500 доларів в місяць в сезон, займаючись бджолами. Другий момент. Робота. Робота. Цей момент є таким, скажу, класичним моментом, тобто ви заходите і в різних дошках оголошень шукаєте робота за кордоном на пасіці. Таких варіантів є багато. Тільки єдине, що потрібно, це з усіма роботодавцями особисто зустрічатися, з ними домовлятися, говорити, дивитися, чи вони щось розбираються в бджолах, якщо ви є пасічник, так? І на підставі цього робити певні висновки. Рекомендую, щоб це було у вас дві людини. Ви та ваш товариш. Чому? Тому що вдвох, якщо що, вигрібати разом легше. Від начальства, від того, що вас кинули там, чи ще щось, набагато простіше. Я кажу вам без прикрас те, що дійсно може бути. Але бажаю всім класно поїхати, попасти і там працювати. Третій варіант. Наукова діяльність.
Скажімо, ви є якийсь крутий розробник, ви є якийсь крутий пасічник, який там придумав, не знаю, як бджіл відправляти на Марс без скафандра. І ви можете про це прийти і сказати десь. Наприклад, в інституті бджільництва, на кафедрі бджільництва, в USAID заявитися з цією ідеєю. Тобто вам потрібно показати, що ви науковець і ви хочете займатися цією справою. І тоді, якщо вам пощастить, ви виграєте якийсь грант або вам щось запропонують, тут вже 50 на 50. Повезе або не повезе, але 100% варіант в плані, якщо вже повезло, то ви точно потрапляєте в потрібне русло. Вам просто ви їдете і займаєтесь цією науковою діяльністю у сфері бджільництва вже десь, або представляєте це десь. Коротше, якщо ви щось придумали в бджільництві, не сидіть і не ждіть, що прийде якийсь чувак з баблом і вам предложить сумасшедший контракт на виготовлення того чи іншого обладнання або того чи іншого приколу. Просувайтеся, думайте, як просунутися, зареєструвати патент на винахід, це не складно сьогоднішній день в Україні. Ви можете це все зробити. Трошки, звісно, там фінансово потягне, але не багато. Там доволі адекватні цифри. Якщо ви пасічник і у вас є там, допустимо, 200 тисяч доходу, то там 10-15 тисяч ви можете виділити на те, щоб запатентувати і стати, ну, офіційно винахідником. Це доволі так цікаво. Є четверта модель. Знайомі. По знайомству. Тобто, у вас якийсь товариш вже поїхав на пасіку кудись, і він приїжджає на відпочинок, чи на вихідні, чи на отпуск своєрідний, каже: слухай, там така крута пасіка, там є 2000 бджолиних сімей, там платять по 10-15 доларів в час, коротше, поїхали, от працюємо півроку, приїжджаємо з баблом, купляємо тачки, коротше, дівах, все там як полагається. І ви їдете разом, ви рубаєте бабло і все. Чому? Тому що вже цей товариш полетів, він вже провірив, і ви разом з ним працюєте. Але важливо, щоб цей товариш не був над вами начальником, а щоб він був вашим все ж таки товаришем до останнього, щоб ви їли з одної миски. Таким чином найлегше потрапляти на роботу за кордон. Ну і п'ятий варіант. Дівчина. Якщо дівчина, пасічниця, захоче потрапити сюди, ну, за кордон, не рекомендую. Чому? Тому що дуже часто буває, що такі дівчата потрапляють далеко не на пасіку, і єдиний варіант, коли можна їхати, це разом зі своїм чоловіком, який там вже переважно був. Ну і зараз ще є отакий варіант, шостий, це війна.
У вас, можливо, є відстрочка від армії, що або ви комісований, або ще щось. Ви можете просто їхати, звертатися до діаспори і шукати роботу пасічника. Ну, на певних умовах, на різних варіантах, там, куди, як добиратися, що. Але якщо ви від армії не відстрочені, ви нікуди не зможете поїхати. Оцей варіант, на мою думку, найкращий. І ось цей. Оцих два варіанти найкращі. Бо якщо тут варіант ви першопроходець, получиться, не получиться, ви не знаєте. Цей варіант, ну, треба щось придумати геніальне, не всім підходить, багато хто не хоче просто тягатися з цими бумажками. Тому я цей варіант зразу бракую. Я розказав, щоб ви знали, що він є. Цей варіант я теж бракую, бо грант виграти це теж не так просто. Ну, якщо чесно, це треба роками цим займатися, щоб до чогось класного прийти. Дуже рідко буває пальцем в небо. Цей варіант ми теж бракуємо, тому що треба, щоб наші жінки були захищені. Цей варіант ми теж бракуємо, бо війна скоро закінчиться, і ми на це надіємося. Ну, а молодим людям, які пішли навчатися на тваринництво, от у вас є такий момент. Поїхати на роботу, на практику, на стажування, як хочете цим займатися, називайте в Німеччину, в Австралію. Ну, мені особисто пощастило бути іменно в Америці. Я там 10 місяців працював. Мені пропонували в Австралію на опилення садів, мені пропонували в Оман на матковідну справу. І я ще хотів, якщо чесно, сам тихенько попроситися в Нову Зеландію, там, де добувають мед мануки. Ну, але війна втрутилася і туди не цей. Ну, коротше, сюди оцей варіант, це дуже класно. Якщо ви знаходитесь коло якихось викладачів, які з цією справою знайомі, або є у вас знайомі, які поїхали на пасіку за кордон через університет, то цей варіант для молодих людей, таких як я, дуже-дуже сильно крутий. Поїдете, тяжко треба працювати, багато треба працювати, але ще залежить від тої пасіки, куди ви попадете, і від того, як ви вмієте це робити. Якщо вмієте це робити, вам це не буде складно. Якщо не вмієте, ну, перше время буде складно, але потім приїжджаєте, купляєте машини собі спокійно, купляєте там квартиру якусь можете купити, ще щось. Ну, залежить від того, скільки ви грошей привезете. Ну, або знайомі, це теж дуже крутий варіант. Наприклад, знаючи когось з діаспори в інших країнах, можна просто туди з тими людьми зв'язатись, попросити, щоб вони там знайшли вакансію і вас туди порекомендували, запропонували, або хоча б знали якісь деталі. Ну, і ви туди вже можете поїхати, вам можуть зробити робочу візу. Все залежить, знову ж таки, від країни. В всіх країнах законодавство різне, я не можу конкретно вам сказати, як воно відбувається. Навіть коли я їздив в Америку, на сьогоднішній день я не знаю, як це відбувається, тому що я можу вам сказати так, операційно моменти, які прийдеться пройти, але, можливо, зараз щось додавалось, можливо, навпаки, забрали. Тобто Тут я не зможу вам відповісти на 100%, але от такі моменти є. Два самих надійних. Або у вас є знайомі, берете, їдете, не бійтеся. Якщо ви твердо рішили поїхати заробляти в баксах чи в євро, не бійтеся. Там нічого страшного немає. Велика пасіка, повірте, це набагато легше буде працювати, чим ви працюєте на 50 лежаках. Набагато легше. Буде чітка постановка задачі, операційність, менеджмент, система і пішли працювати. Тобто там буде вам набагато простіше. Сказали зробити роботу, ви зробили і все. Ну і плюс ви побачите нові країни, ви будете подорожувати, ви заробите трошки собі гроші, ви можете приїхати відкрити тут бізнес, ви можете приїхати свою пасіку тут розбудувати вже по новому стандарту. І саме головне, ви приїдете і у вас будуть нові знання, і ви тоді ніколи більше не скажете, що я щось вам казав не так. Тому що я з цим зіткнувся через те, що є великий брак в інших пасічників досвіду саме роботи на промислових пасіках. Тому займайтеся бджільництвом. Дякую, що додивились відео до кінця і підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine. Ну і само собою, давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.